Доброго дня! Розпочинаємо урок літературного читання. І у нас з вами сьогодні новий розділ, але перед тим, як ми до нього перейдемо, то зробимо невеличку дихальну гімнастику. Робимо самостійно, не забуваємо тиснути на паузу. Переходимо з вами до читання. Сторінка 34. Відкрили підручник, поклали, щоб вам було зручно. І розпочинаємо з рубрики «Прочитай правильно». Спочатку читаю я, а потім ви зупиняєте і читаєте самостійно. Вічно зелені, здригалася, вистелена, багатство, справедливість, мармур. Натиснули на паузу та прочитали самостійно, зберігаючи наголос та інтонацію. Не забудьте відпочити. Можемо приступати до читання легенди. І це народна легенда, не забуваємо. Народна легенда. Як виникли Карпати. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю якій не було видно. Зеленіла вона шовковими травами, вічнозеленими смереками та ялинами, могутніми буками і яворами. Долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу рибу. Володарем долини був велетень Силун. Коли він ішов, від його кроків здригалася земля. Мав Силун безліч усякої худоби і птиці. Жив він у палаці з білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого. Уночі Силун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами, а вдень відпочивав у срібному кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди від зорі до зорі трудилися, багатство примножували Силунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а в дерев'яних зрубах і землянках. Вони не сміли покидати маєток Силуна, щоб знайти іншу роботу, а мусили працювати на нього до віку. Служив тут один хлопець, якого звали Карпо. Довго служив, як і всі, косив траву, орав, сіяв пшеницю та жито, збирав хліб. Не тільки на себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабких. Любили його всі слуги за чесність, працьовитість, справедливість.
Тяжко було Карпові дивитись, як Силун усе забирає, а народ голодує. Коли виповнилося йому 20 літ, вирішив до рідного краю повернутися. Був упевнений, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. Тож звернувся він до Силуна. «Світлий пане, служив я вам довго і чесно, та маю додому повертатися. Платню за службу хочу попросити». Силун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на таке. Але Карпо не відступав. «Прошу заплатити за мою роботу». Поміркуйте, чи згодився Силун заплатити Карпові? Як він йому відповів? Як ви думаєте? Так, ну давайте ж прочитаємо продовження, щоб дізнатися, як же він відповів, чи справдилися ваші думки. «Нікуди не підеш», – розлютився пан. «Лише я можу казати, коли і куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – наполягав Карпо. «Лише прошу мені заплатити». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди під землю підеш», – розлютився він, приступаючи до парубка. Та хлопець не відступив ані на крок. «За мою роботу, пане, доведеться платити», – ще раз повторив, ніби й не чув панської погрози. Це ще гірше розізлило Силуна. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося. Звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця йому подарувала за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо Силуна, вдарив ним об землю ще раз і ще раз. Не витримала матінка земля тих ударів, розкололася, і опинився Силун у підземній печері. Даремно він намагався вибратися на поверхню. Земля зімкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Силун до своєї сили, ударив ногою об земну кору, вона вигнулася, та не відкрилася. Ударив другою, вигнулася ще більше. Спробував головою пробивати, плечима витиснути – марно. Кулаками гатив – теж не допомогло. Але від його ударів на землі прирівній виникли гори. І чим дужче бив Силун велетень, тим вище гори здіймалися навколо. А найдужче бив там, де Гуцульщина. І там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулись слуги і побачили, що сталося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося. Усе провалилося у прірву. Стали радитися люди, як далі жити. Вирішили в цьому краї залишитися, а гори на честь Карпа назвали Карпати.
Невеликий словничок після твору. Шпиль – загострена жердина, стержень на будівлі. Зухвалість – це неповага або ж нахабство. Спробуємо з вами дослідити текст. Бачите, як цікаво розповідається про наш рідний край, про нашу Україну, як люди уявляли собі, звідки взялися ці гори, і створилась ось така цікава легенда. Адже в тому краї нема нічого, крім гір і рівнина. Розгляньте на сторінці 36 у підручнику і сторінці 35 також, який епізод зображено. Тобто, яка ілюстрація до якого епізоду вона зображена у цьому творі. Яким там подається селун? І чи таким ви його уявляли? А чи знали ви, що Карпати – це гори, які простягаються на 1500 кілометрів по території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії та Австрії? Назва найвищої гори України – Говерла. Її висота сягає 2061 метр. Назва Говерла угорська і перекладається як «Сніжна гора». Назва гори пов'язана з тим, що сніг на її вершині лежить до середини літа, а іноді й довше. Домашнє завдання таке – прочитати легенди на сторінках 34-36 і заповнити відповідні сторінки у зошиті. Будьте уважні! Всім дякую за увагу!